Вітаю на каналі. Продовження відео про розсаду перцю Клаудіо та слонове вухо. Розсада. У нас вже всходи з'явилися. До речі, Клаудіо схожість майже сто відсотків, ось тільки один не зійшов. Слонове вухо погірше, з двадцяти штук чотири не зійшло, і у них особливість, вони коли сходять, ось отак насіння залишається, тобто він як не розкривається. І таких було п'ять штук. Я вручну, ну ось можете побачити. Ось є. Я вручну прибрав, але це теж не дуже, тому що тут я випадково відірвав частину листя. Не знаю, виживе чи ні, ну подивимось. Що я буду робити? Зараз буду робити перше підживлення. От дивіться, у мене нуль цілих шість десятих мілісіменсів, це у мене вода без добрив зараз, на, на зараз. Ось. Це у мене така вода є. Треба відкалібрувати наш pH-метр. Отака є такий пакетик. При температурі двадцять п'ять градусів в дистильованій воді двісті п'ятдесят мілілітрів він повинен показати шість цілих вісімдесят шість сотих кислотність pH. При п'ятнадцяти градусах шість цілих дев'ять десятих. У нас зараз сімнадцять градусів вода дистильована, а показує він шість і шість, повинен шість і дев'ять. Зараз треба трішечки підкрутити, щоб було шість і дев'ять. Це калібровка перед кожним сезоном. Так, відкалібрував, вода у мене сім і три pH. Зараз додам добрива, подивимось, який буде pH після додавання добрива. Відміряв я півтора грама. У мене тут три літри води, тобто з розрахунку п'ять грамів на десять літрів води. Ось таке добриво Партнер Energy тринадцять сорок тринадцять. Це добриво для гарного старту кореневої системи. Азот, фосфор, калій, всі мікроелементи плюс амінокислоти. До речі, таке добриво ви можете замовити у мене. Я офіційний партнер торговельної марки Партнер. Буде телефон, пишіть на Viber для замовлення. Отака упаковка два з половиною кілограми коштує чотириста п'ятдесят гривень. Формула тринадцять сорок тринадцять. І так, добриво розчинилося повністю. Тепер наші показники: pH впав трішечки шість і сім, температура вісімнадцять градусів, а E C стало одна ціла тридцять шість сотих. Ну, пускай буде один і три. Тобто, якщо б ми це робили у дистильованій воді, то було б E C Приблизно нуль цілих шість десятих, що дуже гарно для розсади. У мене вода тут, ну, не дуже гарна, скажімо так, але буду все одно поливати таким розчином. В принципі, це нормально. Буду не з кожним поливом давати, а там, ну, я знаю, там раз на два тижні буду давати, тому що вода не годиться. Або, може, з дистильованою водою буду змішувати, не знаю, але це коштує набагато більше. А от шість і сім pH це багато. Зараз буду підкислювати трішечки. Є у мене отакий підкислювач, але можна використовувати там звичайну азотну кислоту, наприклад. Ну от pH тепер шість і три, це набагато краще. Ну, взагалі оптимально п'ять і вісім, шість, ну там шість і п'ять максимум. шість і три нормально, в принципі, буде. Тепер поливаємо наші рослинки. Полили, а тепер по листу працюємо. Коли ми працюємо по листу, дуже важливо, щоб отака дрібна крапля залишалася на листі. Саме мікро-макроелементів, добрива партнер, як наприклад, та амінокислот. От амінокислоти – це взагалі must have у кожній підкормці по листу. Тобто підживили по листу, підживили у ґрунт. Я буду підживлювати раз на два тижні. В принципі, якщо в мене була гарна вода, ну єсішка була б, наприклад, нуль цілих дві десятих на початку, можна з кожним поливом. Тобто брати п'ять грамів партнера на десять літрів води і з кожним поливом поливати. Потім вже, коли почне рости перець, коли він почне збільшуватися, можна збільшувати спочатку десять грамів на десять літрів води, приблизно через три тижні, там три-чотири. Потім п'ятнадцять, і коли ми вже будемо висаджувати в ґрунт, двадцять грамів на десять літрів води. Це така універсальна формула. Ну, E C я показував. Тобто це буде приблизно E C, якщо розбавляти двадцять грам на десять літрів води, навіть з моєю поганою водою, це буде приблизно дві з половиною одиниці. Для дорослих рослин це нормально. Обов'язково слідкуйте за pH. Якщо у вас буде pH, наприклад, сім, сім і п'ять, то не засвоюються мікроелементи, просто не засвоюються, вони дуже погано засвоюються. Ну, шість, шість і п'ять повинен бути pH, це важливо.
Дуже важливо. Так, температуру я задавав спочатку двадцять вісім градусів. Коли з'явилися сходи, зробив двадцять три градуси. Ну, зараз двадцять два, тому що я відкривав дверцята і вона впала. Зараз підніметься і буде двадцять три градуси. Вночі приблизно сімнадцять-вісімнадцять градусів. Е, значить, світловий день тринадцять годин. Я свічу дв-, тринадцять годин. одинадцять у мене ніч. Висаджував я цю розсаду двадцять восьмого березня, сьогодні восьме квітня. Тоді показники лічильника були двадцять чотири двадцять один, ну можете подивитися відео. Зараз двадцять чотири сорок дев'ять, тобто двадцять вісім кіловат за дванадцять днів електроенергії. Ще раз по опаленню, просто отака тепла підлога, звичайна плитка, яку я знайшов в сараї, яку ми збивали, поклав на розчин, ну, на клей плиточний, ось він, е, тепла підлога, саме кабель карбоновий. Оце отака система. Температуру тримає в заданому діапазоні без проблем. По освітленню ще раз світлодіодні отакі стрічки. Відстань до розсади, ну, приблизно сантиметрів тридцять, але я її виміряв з прибором спеціальним. Там в мене є додаток спеціальний для вимірювання. Зараз покажу.
Ось такий додаток, ось він. Люксметр. Lux Light Meter. Я зараз підношу до розсади, і він показує ось двадцять вісім тисяч люкс у мене освітлення розсади. Якщо в сторону я приводжу сімнадцять тисяч, ну і тут. Тобто в діапазоні від двадцяти п'яти до п'ятнадцяти тисяч люкс у мене освітлення від лампи. Я таким чином заміряю.